Зроблю вам зараз трошки розпаковочку. Я вже з цього готелю вибираюся, трохи купила що японського. Бачите, я на 13-му поверсі жила 2 дня і в мене 1305. Теж вже прибирають. Це я. Номер маленький. В Японії все дуже акуратно. Ага, там тапочки були. Я вже позбирала сумки. У мене ще година часу і зніму вам розпаковку. От номер. Телевізор, все в номері є. Одним кадром зніму. Я ходила трохи в магазин, аптеку. Бачите, це в мене 13-й поверх. Це Осака. В номері не є жарко, прохолодно. Все для низеньких людей. Сумочку зразу сюди, бо я не забула. Туалет і ванна це тут. Там все з підігрівом. Таке можна дістати, все дуже низько. Є ванна така глибока. То це, бачите, от. Це все з підігрівом. Підмивання, плюс, мінус. Додаєте. Зроблю вам зараз розпаковку. Ось такий номер. Так, що ми тут купили? Я вже одну розпаковку робила. Оце я. Насморк в мене не проходив. Ще маю 50 хвилин. Цей ключ, це два ключа. Вероніка не поїхала. Мало бути вона теж. <coughs> На жаль, їй не вийшло. Змінилися обставини, холодильник. Тут, бачите, треба виключити. Там йогурти були, які я не з'їла, які беру з собою. Я приїжджаю в друге місто. Трансфер включений. Ну, та якби поїзд, трансфер ні. Тут до вокзалу 5 хвилин десь так йти. От це був гарячий чай. Дуже добрий, але був не солодкий.
То я його собі поцукрила. Так. Ну що, почнемо. Розпаковка. Чек розпаковка. Це від ліків. Я все переводила через чат. Я не спала цієї ночі. Спала 2 години. І я випила французьку таблетку для сну. І у мене, як завжди, проблеми з животом. Туалет – це страшна проблема. По пару днів я купила якесь таке на трави їхнє. Воно коштує 1400, а це 1000 єн. Це отакий вітамінний комплекс, хто не спить, щоб відновитися гарно. Я оце вип'ю, думаю. І це, але не зразу, не все. Що там, що там проблема. Не сплю і проблем туалет. Бачите, от. За це я заплатила 2420 єн. Так, далі. Я була в магазині. Так, це перший раз я купила багато. <coughs> Продуктовому там все таке, знаєте, мікс. Я була. От це така аптека, ну там не тільки аптека, ну от лікарські засоби. Хто розуміється, то може почитай собі. Це була я в іншому магазині. Що я там купила? Ага, це від усього магазину. Бачите? Це перший магазин. Я купила багато всього полуничного, суничного. І трошки такі всякі, почитала чат. Вже скуповую додому всякі такі диковинки. Ну, це, я так зрозуміла, ополіскувач. Ні, ополіскувач це з лимончиком. Бачите, одноразовий це ополіскувач. Я купила два таких, це щось по 500 єн. Це зубна паста, теж має бути, здається, дві. А може одну, ні, одну купила. Це такі зубні пасти з різними смаками. І вони відбілюючі і мають дефект. Це не просто зубна паста. Значить, це ополіскувач для рота. Просто берете, але не ковтаєте. Це є для лиця, хто не спить. Це відновлювальне отаке. Я прочитала, купила дві, це воно щось біля 1000 одне коштує. Це те, якби заміняє дерматолога, там мені було, сказав чат GPT. От купила таких дві. Це хочу попробувати. Одні говорять, що добре, другі кажуть, що ні. Чи все з клубничкою купила отакі, такі і ще отакі. Ну, за ці одні в захваті, одні кажуть, що це хімоза. 130 єн десь тако коштує. Щось отакі якісь конфетки купила і все купила з полуничкою. Так, і ще купила якусь таку шоколадку. Бачите, Таку шоколадку теж з полуничкою. А, я купила три таких. Ну, воно по 1000. Я за це все заплатила 4,5 тисячі єн. Це 30 євро. По 170 єн, 1700, то рахуйте, 1700. Ну, десь так. Біля 25 євро. Це мені дали. Бо я купила бутерброд, здається. Точно не знаю, де він. А, ні-ні-ні, це до іншого. Бутерброд в іншому магазині. Купила якусь таку булочку їхню. Вчора одну пробувала, сьогодні спробую це. Ну, це я завжди їм, бачите, желе, фрукти. У мене проблеми з тим туалетом. І якийсь купила такий смаколик банановий. Не знаю, чи я буду їсти, чи не буду. Ось таке щось теж показували. І купила собі пробіотик, такий йогурт. Тож, видите, оце. За це все я заплатила 479 єн. Так, це в іншому магазині. Вже трохи пішли косметичні засоби. Гігієна пішла. Так, і це я купила в дорогу їсти, може, буду. Це в третьому магазині. Таке щось. Це японське. Тут десь біля 1000 я заплатила, 827 оцей магазин. А це називається отак магазин. Проблеми тут немає, тут очі розбігаються. Бачите, це я купила сендвіч. Це щось з рисової муки я купила. Тут зразу ціна є, бачите, 167. Сюди однаково у всіх магазинах. Так, і ще дали мені салфетки і мокрі салфеточки і соус там. Звичайний кетчуп. Отакий я звичайний наш купила сендвіч, щоб мене не тошнило. Знаю, що з цього я буду їсти. Чай я вже не купляла, зараз там на ресепшені собі в термос зроблю чай. Там є, ще, може, вам покажу. Ото таке. Це японські товари. Це щось з рису, рисова мука. Це щось таке цікаве. Ну, вибір там широкий, там заходиш, не знаєш, що ти хочеш. Ото таке. Все, всім цьом па-па. До зустрічі в іншому місті. Дивіться, як гарно. І ліки.